Саду осіннім айстребілі, голови в журбі, В моєму серці гаснуть сили, чужою стала я тобі, в моєму серці гаснуть сили, Чужою стала я тобі мені сімнадцятий ти минало, весною, як сади цвіли. я про кохання ще й не знала, ми тихо сестрами жили. Я про кохання ще й не знала, ми тихо сестрами жили, як я садила, айстри білі, то ти поміг мені полить. з тих пір я мрію, про кохання, з тих пір душа моя болить, з тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить, як ти проходив нашим садом, я задивилась на твій стан. Стояла довго під вербою, поки вечірній спав туман. стояла довго під вербою, поки вечірній спав туман. Коли умру я від кохання, то поховайте серед трав, а ти зірвавши айстру білу, згадаєш, хто тебе кохав, а ти зірвавши айстру білу, згадаєш, хто тебе кохав.